Багато часу ми з вами проводимо, сидячи за комп'ютером, з телефоном. Сидяча робота з непристосованим робочим місцем і постійне використання девайсів викликають сутулість, болі в спині і проблеми з шиєю. Саме тому сьогодні я хочу вам запропонувати комплекс вправ для вирівнювання спини. Для цих вправ ми використаємо підручні матеріали. Ці вправи виконуються 15 разів по 3 підходи. Ноги на ширині плечей, руки прямі і заводимо палицю за спину. Ось так. Ноги на ширині плечей, руки прямі, але заводимо за спину почергово то праву, то ліву руку. Ось так. Міняємо руки. Ноги на ширині плечей, палка на рівні лопаток, нахил і по черзі. Спина пряма. Слідуюча вправа називається літачок. Лягаємо на живіт, ноги витягуємо рівненько і заводимо руки із палицею за спину. Почали. Вправа називається котик. Старайтеся, щоб спинку округлити, а потім її прогнути. Почали. Намагайтеся виконувати ці вправи кожного дня, і ваша постава буде гарною.